Хай, мої підписники, сьогодні ми готуємо глазуровані сирочки. Для цього нам потрібно п'ятдесят грамів цукрової пудри, п'ятсот грамів е- творога, е, п'ят- е, дрібку солі та п'ятдесят грамів розтопленого масла. Е, в- все це поєднуємо та взбиваємо. Все це ретельно взбиваємо. Тепер беремо формочку для сирочків та накладемо в неї е, получену суміш на половинку. Беремо нашу форму, там де половина нашої суміші. Е, беремо щось тверденьке. В моєму случаї це айва, але якщо хочете, можете щось своє, або фрукти, зварені з крохмалем. Ось так у вас має вийти. І це, що в нас вийшло, накриваємо верхнім шаром, що в нас залишилося. Друзі, у вас повинно вийти ось таке. І те, що в нас вийшло, нам треба віднести до морозильної камери. Через три годинки будемо глазурувати. Дивіться далі. Всім хай! Це друга частина по приготуванню е, с, е, глазурованих сирків. Е, в нас є застигли сирки, та нам потрібно чотири шоколадки. Білий, чорний, молочний, будь-який. В моєму випадку це молочний мілка. І подрібнюємо це все в ємність для приготування. Дивіться, ось таке в нас має получитися. А тепер, що в нас вийшло, ставимо на плиту. Беремо розтоплений шоколад та макаємо туди сирки. Треба все це дуже швидко робити, тому що шоколад може застигнути. Отакі сирки у вас мають получитися. Смачного вам!